На базі зоологічного музею Ужгородського національного університету вивчають два десятка дисциплін. Окрім наукового центру області, він є і принадою краю. Це чи не єдиний музей на Закарпатті, який безкоштовно відчиняє свої зали для відвідувачів.
В експозиції сконцентровано більше 5000 експонатів. Колекція знаходиться в трьох залах. В першому залі ми можемо знайомитися з світом тварин. Там зібрані представники тваринного світу з різних континентів. Відповідно до уподобань наших відвідувачів, вони можуть познайомитися чи з представниками світу океанів, чи з представниками гірських регіонів, чи, якщо їх цікавить, пустині чи савани. Що стосується другого залу, це зал птахів. В ньому зібрані всі птахи, які живуть на території Закарпаття, українських Карпат і не тільки. В третьому залі сконцентровані тварини, безхребетні тварини.
Травоїдні та м'ясоїдні ссавці, плазуни, пернаті та комахи компактно уживаються в зоологічному музеї УЖНУ. Тут сконцентровано більшість представників тваринного світу Закарпаття. Поповнення колекції почалося ще до Другої світової. У радянські часи місто Чоп було одним із основних шляхів примноження музейних фондів.
Біля Чопа знаходився карантинний пункт, де всі тварини, які пересилалися з Радянського Союзу і країн СЕВ в Західну Європу, вони певний період, там близько 2 тижнів, витримувалися на предмет виявлення в них вірусних і бактеріальних захворювань. Деякі тварини там гинули, то фахівці зоологічного музею мали можливість оці тварини забрати звідти і виготовити, і відповідно вже поповнити ними експозиційні фондові колекції. Завдяки цьому ми маємо теж багато цікавих експонатів.
Як до прикладу, цей бенгальський тигр, розповідає Олександр Бокотей. Коли тварина хворіє і відчуває, що невдовзі помре, починає відгризати собі хвіст. Ось так і цей хижак занедужав і став експонатом. Гордістю музею вважають унікальну колекцію птахів, зібрану ужгородським орнітологом і натуралістом Олександром Граберем. Населяли ці пернаті територію Закарпаття та деяких східних районів сучасної Словаччини. Колекція настільки майстерно виготовлена, що столітні експонати й досі у хорошому стані і зможуть пережити ще й нас. Зараз колекція не поповнюється. Основне завдання музейників – зберегти те, що є.
Робиться все для того, щоб його зберегти для майбутніх поколінь. Проводиться відповідна протруєння, очистка, дезінфекція, дезінсекція і, звичайно, що всі колекції підтримуються в належному стані. В перспективі, звичайно, ми би хотіли розбудувати нові експозиції, наприклад, червонокнижні види українських Карпат, мисливські види в Закарпатті і так далі, і далі. Багато є задумів, які, я надіюся, в перспективі вдасться втілити в життя.